Вправа 1282. Задача Ньютона. Трава на галявині росте рівномірно щільно і швидко. Відомо, що 70 корів з'їли б її за 24 дні, а 30 корів за 60 днів. Скільки корів з'їли б всю траву за 96 днів? Ну що ж, розв'язок не буде дуже простим, я б сказав, навіть громіздким. Як можна розв'язати цю задачу, як не дивно, за допомогою системи з двох рівнянь. Для цього позначимо через х, яку частину цього поля або галявини з'їдає одна корова за один день. Запишемо тоді нехай одна корова з'їдає за один день іксову частинку, тобто запишемо одну, давайте запишемо іксову частину трави на галявині. Трави на галявині. Є? Одну іксову частину трави на галявині. А виростає одна ігрекова, запишемо, частина трави. Є? Ну що ж, використовуючи ці позначення, зараз будемо складати систему з двох рівнянь. Записуємо, що за умовою маємо. Є? Ну що ж, читаємо умову і записуємо рівняння. 70 корів з'їли б її за 24 дні. То ми 70 множимо на одну іксову частину, так? І множимо, і ще пройде 24 дні.
То таку частину галявини з'їдять 24 корови за 70 днів. Так, але нам треба відняти, трава ж на галявині буде рости, то якщо ми віднімемо ту частину, яка виросте за 24 дні, що множиться на одиницю на y, то якраз має отриматись та трава на галявині. Ще раз, то корови з'їдають траву, вони з'їдять більше, звичайно, чим то, що є на галявині, бо трава все виростає і виростає. Але якщо порахувати загальну частину тієї трави, що з'їли 70 корів за 24 дні, і відняти ту траву, що виросте за 24 дні, то має залишитися та трава, що є на галявині. Бо вони з'їдять і та трава, що є на галявині, і та, що виросте за 24 дні. То ми записуємо, що це дорівнює одиниці. Є? Це буде перше рівняння. Ну, а друге рівняння аналогічно, але 30 корів за 60 днів. То записуємо, що 30, що множиться на одиницю на х, і що множиться за 60 днів, то множимо на 60. І це тоді відняти 60, що множиться на одиницю на y. Це все буде аналогічно, це буде одиниця. Так, є. Ну що ж, позначаємо як систему з двох рівнянь. Як розв'язати цю систему? Ну, так, тут все просто. Я пропоную перше рівняння поділити на 24, а друге на 60, щоб поскорочувалося, бо там є такий множник 60. Отже, ділимо перше рівняння, ділимо на 24, а друге рівняння будемо ділити на 60. Що ж тоді одержимо? Тоді 24 у нас скорочується, то залишиться 70, що ділиться на х. Так, далі відняти. 24 у нас знову скорочується, то буде одиниця, що ділиться на y. І це дорівнює. Одиниця, що ділиться на 24, це буде 1 24. Є? Це буде перше рівняння. Ну, а друге рівняння аналогічно. 60 у нас скоротиться з першого множника, то вийде 30, що ділиться на х, мінус одиниця, що ділиться на y. Це дорівнює, бо 60 скорочується, одиницю також ділимо на 60. Є? Ну що ж, позначаємо як систему з двох рівнянь. Ну що ж, далі я пропоную почленно додати ці рівняння, тільки щоб одиниця на y у нас скоротилась, то ми друге рівняння помножимо на мінус 1. Записуємо, що множимо на мінус 1. Одержимо тоді перше рівняння я записую без змін. 70, що ділиться на х. Так, мінус одиниця на y дорівнює 1 24. Є. А друге рівняння помножимо на мінус 1, то це вийде тоді Мінус 30, що ділиться на х, було мінус одиниця на y, стане плюс одиниця на y. І це дорівнює. Була 1 шістдесята, стане мінус 1 шістдесята. Є? Позначаємо як рівносильну систему рівнянь. Так, ну а зараз їх можна почленно додавати, бо при одиниці на y коефіцієнти протилежні. Ну що ж, додаємо. Є. Ну що ж, я буду продовжувати праворуч, іншого варіанту в мене немає. Запишу як перша дія. Отже, у нас є 70, що ділиться на х, почленно, якщо ми зараз додамо. Далі додати мінус 30х, це відняти 30, що ділиться на х. Далі у нас є мінус одиниця на y. І є у нас плюс одиниця на y. Так. Далі у нас є 1 24 справа. І є додати мінус 1 шістдесяту, це відняти 1 шістдесяту. Є? Ну добре. Вже y у нас скорочується, вже буде простіше. Одиниця на y і додати мінус одиниця на y і плюс одиниця на y, сума дорівнює 0. Добре, 70х мінус 30 на х. Можна одразу написати, що це буде 40, що ділиться на х. І це дорівнює. Ну і справа, як від 1 24 відняти 1 шістдесяту, будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 120. Тоді додатковий множник до 1 24 це буде 5, а до 1 шістдесятої це буде 2. То записуємо тоді, чому це дорівнює. 40, що ділиться на х, дорівнює. Ну що ж, у нас вийде 5 мінус 2, це буде 3. Так. А у знаменнику 24 помножити на 5, чи 60 помножити на 2, це буде 120. Є? Добре. Ну що ж, тут на 3 можна скоротити. І чисельник, і знаменник 3, що ділиться на 3, це буде 1, а 120, що ділиться на 3, це буде 40. Ну що ж, тоді одержимо, що 40, що ділиться на х, це 1 сорокова. Як нам знайти х? Добуток по діагоналі у нас однаковий, то ми добуток середніх членів х, що множиться на 1, дорівнює. Ну і добуток крайніх членів це 40, що множиться на 40. Так, у пропорції. То ми записуємо, що х дорівнює 40 помножити на 40, це 1600. Ну що ж, ми знаємо тоді, що У нас з'їдає одна корова за день 1600 частини. Як знайти зараз y? Можна з будь-якого рівняння, де є y, я пропоную ось рівняння, де є плюс одиниця на y, знайти, чому дорівнює y. Записуємо тоді друга дія. Сподіваюся, що в мене все поміститься. Отже, записуємо друга дія. Тобто ми пишемо мінус 30 на х, мінус 30, що ділиться на х, або замість х пишемо 1600. Так. Далі плюс одиниця на y. Одиниця, що ділиться на y. Так, і це дорівнює мінус 1 шістдесята. Є. Добре. Ну що ж, зараз на 1, 0 ми тут можемо скоротити. Це буде 160. 3 і 160 переносимо праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що одиниця, що ділиться на y, це дорівнює. Зліва було 3, мінус 3 160, і справа буде 3 160. І залишається мінус 1 шістдесята. Є? Ну що ж, зараз, щоб далі працювати, у нас одиниця на y є, потрібно відняти ці два дроби від 1, 160 відняти 60. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Тут буде це 480. 160 потрібно помножити на скільки? Так, 160 помножити на 3. Так, тут у нас буде множник 3. А 60, щоб було 480. Це 48, що ділиться на 6, це буде 8. Так, це буде 8. Добре. Ну що ж, записуємо, що одиниця, що ділиться на y, це дорівнює. 3 помножити на 3, це буде 9. Так. А в знаменнику мінус 1, 8 помножити на 1, це буде 8. А у знаменнику тоді 160, що множиться на 3, це буде 480. І 8, що множиться на 6, також буде 480. Записуємо 480. Ну що ж, то ми можемо записати зараз, що, давайте продовжимо, що одиниця, що ділиться на y, це дорівнює 9 мінус 8, це буде 1, а в знаменнику 480.
Ну що ж, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, то y помножити на 1 це буде y дорівнює 1 на 480 це 480. Зрозуміло, що y дорівнює 480. Ну що ж, зараз ми тоді можемо сказати, що одна корова з'їдає за день, тоді записуємо. Отже, записуємо, одна корова з'їдає за день. Тоді одиниця на х, а х у нас 1600, одну 1600 частину, так, трави. Так. А виростає тоді 1 480. А виростає 1 480 частина. Є? Ну що ж, міркуємо далі. Ми знаємо, яку частину трави з'їдає одна корова за один день, і знаємо, яка частина трави виростає за один день. Ну а зараз нам треба дати відповідь на запитання. А за скільки корів з'їсть всю траву за 96 днів? Записуємо тоді, позначимо це якоюсь буквою. Запишемо, що нехай всю траву за 96 днів з'їсть А корів. Є? Ну і тоді маємо скласти рівняння. Записуємо тоді маємо. Ну що ж, яке рівняння ми можемо скласти? Отже, А корів з'їдають за один день 1 1600 частину. Це ми вже знайшли.
Ну і якщо пройде 96 днів, то вони ще потрібно помножити на 96 днів. Якщо ми віднімемо ту траву, що виросте, це відняти, а виросте це 96, потрібно помножити на одиниця, що ділиться, виростає 1 480. Так, і це має дорівнювати одиниці. Є? Добре. Ну що ж, а зараз для того, щоб знайти А, я пропоную обидві частини рівняння поділимо на 96, щоб у нас 96 скоротилось. Ділимо на 96. Тоді тут у нас 96 скоротиться, залишиться у нас А, що ділиться на 1600. Так, далі відняти. Тут 96 також скоротиться, то вийде одиниця, що ділиться на 480, дорівнює. І одиницю ділимо на 96, буде 1 96. Є? Ну що ж, щоб знайти А, переносимо одну 480 через знак дорівнює праворуч. То записуємо, що А, що ділиться на 1600, це дорівнює 1 96. Зліва було мінус 1 480, а справа буде плюс 1 480. Є? Для того, щоб додати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. У нас це буде 480 у чисел 96 і 480. То додатковий множник до 1 96 це буде 5. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що А, що ділиться на 1600, А, що ділиться на 1600, це дорівнює. 5 на 1 це 5, плюс 1 це буде 6 у чисельнику, а у знаменнику 5 на 90 це 450, 5 на 6 30, це буде 480. Є? Ну що ж, а тут на 6 можна скоротити чисельник і знаменник 6, що ділиться на 6, це буде 1, а 480, що ділиться на 6, 48 поділити на 6, це буде 8, 1, 0, то це буде 80. Є? Ну що ж, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що А, що множиться на 80, це дорівнює 1600, що множиться на 1, чи 1, що множиться на 1600. Є?
То щоб знайти А, обидві частини рівняння ділимо на 80. Записуємо, що А дорівнює тоді 1600, бо 1 на 1600 – 1600, ми ділимо на 80. Є? А у нас тоді дорівнює 1600, що ділиться на 80, це 160, що ділиться на 8, 160 на 8, це буде 20. Записуємо, що А дорівнює 20. Ну що ж, то ми знаємо, що скільки корів з'їсть всю траву 96 днів, це А корів. Записуємо отже. Отже, записуємо всю траву за 96 днів з'їсть 20 корів. Бо А дорівнює 20. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки корів з'їсть всю траву за 96 днів? Записуємо 20 корів. Ну що ж, ось така складна, але цікава логічна задача. На цьому вправу завершено.